Бажаю здоров'я, шановні слухачі Радіо Тясмин. Сьогодні поговоримо про підсумки групового турніру чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два в Катарі. Подій надзвичайно багато, тож, як кажуть хлопці з кварталу, полетіли байрактарчики. У групі А збірна Нідерландів у надважкому матчі зіграла в нічию з Еквадором один один. А от Сенегал спокійно розібрався з господарями форуму Катаром три один. Тож перед заключним туром саме Сенегал та еквадорці вирішували, хто приєднається до помаранчевих в плей-офф. Адже сумнівів, що Нідерланди переможуть Катар, ні в кого, мабуть, не було. Хоча, ну, хіба що крім арбітрів, які впевнено продовжують додавати аномальну кількість хвилин до таймів. Так і сталося, європейці перемогли господарів турніру два нуль. А от справжня драма чекала на любителів футболу у матчі між Еквадором та Сенегалом. Африканці відкрили рахунок, відзначився Сарі, але у другому таймі Кайседо відновив рівновагу. Та все-таки капітан Кулібалі приніс перемогу та вихід в одну восьму своїй збірній. Що ж, еквадорці гарно себе проявили на чемпіонаті, але Нідерланди та Сенегал крокують далі з групи А. Катару ж подякуємо за організацію турніру та за те, що футбол став набагато довшим, ніж зазвичай. У групі Б збірна Англії зіграла в нічию нуль нуль з Сполученими Штатами Америки, а Іран несподівано подолав кривдників нашої збірної Уельс два нуль. Тож перед останнім туром мав несподівано хороші шанси для продовження боротьби. Але у заключному турі збірна США, беручи приклад зі Збройних сил України, впевнено вказала, куди потрібно їхати іранцям – додому, до себе, додому. Збірна ж Англії впевнено обіграла Уельс та виграла групу три нуль. Голи забивали двічі Решфорд та Фоден. На їхньому місці повинна була бути наша збірна. Тож весь світ пожалкував про виліт українців від валійців. Але не потрібно нас жаліти. Краще надайте більше обіцяної вами допомоги. Це звернення стосується до переможців групи Б Англії та США. Переходимо до групи С. У надзвичайно важкому матчі збірна Аргентини переграла Мексику з рахунком два нуль. Мессі обіцяв розібратися і розібрався. Спочатку забив прекрасний м'яч, а потім асистував партнеру Фернандесу. А от Польща здолала сенсацію першого туру Саудівську Аравію спокійно два нуль. Тож в останньому турі поляки в очному протистоянні вирішували, хто ж переможе в групі С. Цього разу Мессі нічого не обіцяв, тож не забив пенальті, але все одно південноамериканці впевнено перемогли. Голи забивали Маккалістер та Альварес. І хоча у паралельному матчі збірна Мексика здолала Саудівську Аравію, все одно наші сусіди крокують далі в плей-офф турніру. З чим ми їх і вітаємо. Радіо Тясмин, сто шість і чотири еф ем.
Досить говорити. Треба вміти і слухати. Це стосується і футболу. Рухаємося далі. Прогриміла справжня сенсація. Австралія, яка в першому матчі поступилася чинним володарям трофею французам один чотири, змогла двічі мінімально обіграти спочатку Туніс, а потім Данію. Що стосується чинних володарів світової корони, то французи зусиллями Кіліана Мбаппе обіграли Скандинавію, а в матчі, який нічого не вирішували, вирішили порадувати збірну Тунісу та програли нуль один. Зате відпочили. Що ж, один з тіньових фаворитів чемпіонату світу, збірна Данії, в своєму квартеті заробила лише один бал та забила лише один м'яч. Не так сталося, як гадалося. Саме так кажуть орки один одному, тікаючи від Збройних сил України. На черзі не менш сенсаційна група. І все-таки був я правий, коли назвав японців симпатичними. А вони не симпатичні, вони справжні красені. Після феєричної перемоги над Бундестімом два один японці програли Коста-Ріки. Здавалося б, все. Але ні. У заключному турі була шокована фурія Роха. Іспанці виграли перший тайм, але японці знову зуміли переломити хід поєдинку та не тільки виграли два один, а ще й виграли надзвичайно серйозну та сильну групу. Збірна ж Німеччини, хоча й видала чудовий матч з іспанцями один один, вдруге поспіль не змогла подолати груповий етап чемпіонату світу та залишає турнір. До однієї восьмої вийшли японці та збірна Іспанії. Українці, українки, подякуємо нашим героям-медикам, які щогодини допомагають Збройним силам України та наближають нашу перемогу. Перемогли, вигнали та забуваємо про ковід дев'ятнадцять. Переможемо, виженемо окупанта з української землі, але ніколи не забудемо про наших героїв. І знову несподіванка. Одні з фаворитів турніру покидають мундіаль. Збірна Бельгії в групі F спочатку поступилася марокканцям два нуль, а потім завдяки просто фатальному невезінню Ромелу Лукаку не змогла обіграти хорватів. Нічия нуль нуль. Що ж, групу сенсаційно виграли марокканці. А разом з ними до однієї восьмої фіналу крокує срібний призер минулого чемпіонату світу збірна Хорватії. Без сенсацій завершили виступ в квартеті G. Збірна Бразилії завдяки м'ячу Каземіро перемогла один нуль Швейцарію, а Камерун із Сербією подарували справжню зливу голів. Матч завершився три три, хоча Камерун і програвав один три. На цьому підопічні Сонга не заспокоїлися. В останньому турі, коли бразильцям нічого не було потрібно і вони були на карнавалі в думках, в кінці зустрічі Камерун здобув історичну перемогу один нуль. М'яч забив Абубакар. В цій же групі швейцарці обіграли три два сербів. На голи Мітровича Влаховича швейцарці відповіли влучними пострілами Шакірі, Емболо та Фройлера. І таким чином вийшли до однієї восьмої фіналу турніру. І поки орки прокручують в голові пісню Олександра Пономарьова «Варто чи ні», перейдемо до останньої групи.
Збірна Гани у веселому матчі здолала Південну Корею з рахунком три два, а португальці завдяки дублю Бруно Фернандеша перемогли Уругвай два нуль. Хоча Федерація футболу Португалії вважала, що м'яч забив своєю зачіскою Кріштіану Роналдо, все-таки ФІФА на нього м'яч не записали. Тож перед останнім туром Уругваю потрібно було перемагати з різницею в два м'ячі та чекати, що португальці не програють Південній Кореї. І південноамериканці спокійно здобули комфортний для себе результат, а от в матчі Португалія-Південна Корея сталася справжня драма. Португальці повели у рахунку, Корея до перерви зуміла відігратися, і на табло до дев'яносто першої хвилини горіли одиниці. Проте вдала заміна тренера Кореї Пауло Бенту виявилася фатальною для Уругваю. Хван Хіч Хан, який вийшов на заміну, кількома хвилинами по тому забив переможний м'яч і вивів свою збірну до однієї восьмої фіналу. Таким чином, груповий етап порадував не тільки якісною безкомпромісною боротьбою, а й справжніми несподіванками. Вперше за останні сім чемпіонатів жодна з команд не набрала максимум очок в своїй групі. До того ж, жоден воротар не залишив свої ворота в недоторканості. Не забудемо й про бомбардирів. Відразу п'ять гравців на чолі снайперської гонки чемпіонату. Це француз Кіліан Мбаппе, іспанець Альваро Мората, Еннер Валенсія з Еквадору, який вже не грає, Гакпо з Нідерландів та англієць Решфорд. У всіх по три м'ячі. І найголовніше, визначилися усі учасники однієї восьмої фіналу чемпіонату світу двадцять двадцять два. Збірна Нідерландів зіграє з Сполученими Штатами Америки, Аргентина поміряється силами з Австралією, на французів чекають поляки, а на англійців – Сенегал. Що ж до команди відкриття цього мундіалю японців, то вони зустрінуться з срібними призерами минулого чемпіонату світу збірною Хорватією. А ще одна сенсація – команда Марокко проекзаменує збірну Іспанії. Пентакампіони бразильці поміряються силами з Південною Кореєю, а команда Кріштіану Роналду Португалія зіграє із Швейцарією. Тож слідкуйте за подіями світового форуму на радіо Тясмин сто шість і чотири еф ем. Дякуємо Збройним силам України. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!